Цими днями в Києво-Печерській лаврі перебувала велика святиня дари волхвів, які привезені з монастиря апостола Павла, що на Святій горі Афон. Християнські реліквії понад дві тисячі років. З Євангелія від Матвея знаємо про поклоніння волхвів, які принесли дари золото, ладан і смирну Богонемовляті Христу. За переказами, Пресвята Богородиця подарувала їх Єрусалимській церкві, а згодом у четвертому столітті за імператора Східної Римської імперії Аркадія вони були перенесені у столицю Візантії Константинополь. У Афонський монастир Святого Павла святиню було передано у тисяча чотириста сімдесятому році після захоплення Константинополя турками. В Україні дари гостювали з благословення Вселенського патріарха. З цієї нагоди у паломництво до столиці України митрополит Волинський Луцький Ніфонт благословив і волинян.
Ця святиня, яка зберігалася п'ятсот років на Афоні, вперше приїхала до нас в православну країну, це мається на увазі наш бувший Радянський Союз. Десять років Патріархія Москви домовлялася за перевоз цієї святині сюди до нас. І от випала нам така щаслива хвилина, що і ми з Волині їдемо туди і маємо щастя прикластися до цієї величезної християнської святині.
Дуже хотіла поїхати, Господь благословив її на цю поїздку. Це унікальна можливість, по-перше, для жінок приклонитися до цієї святині, тому що на Афон жінок не допускають. Навіть при великому бажанні я би цього не могла зробити, а так це така можливість і ну, трохи погода, звичайно, нас якби підводить на дорогах, але хай Господь нас благословить на цю подорож. Я сподіваюся, що все буде добре.
А щоб все було добре, як і годиться в нашій церкві, перед поїздкою короткий молебень за подорожуючих.
Святая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святый посети и исцели немощь наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи.
И якоже рабу Твоему Товии, ангела-хранителя и наставника посли, сохраняющего и избавляющего их от всякого
Варто зауважити, що бажаючих поклонитися святиням виявилося більше, ніж сподівалися. Архімандрит Аліпій Сапіга, якому владика благословив супроводжувати наших вірян, зізнається, думав, паломників набереться на невеличкий бус, а зголосилося їхати кілька десятків.
зла, совершенного Твоим настоятеля святыми Твоими и животворящим Твоим Духом, ныне. Мабуть, ми теж, так само, як і у волхви, закинули всі свої домашні справи, всі свої труди, не боїмось якихось перешкод, які можуть нас спіткати в нашій дорозі, так і як і в волхви. Вони ж йшли по пустелі, по дикій природі. Ось, можливо, і на них розбійники нападали, нам цього не відомо, але суть не в тому.
А суть в тому, що вони прийшли до Спасителя і принесли свої дари.
Самі прочани дякували Господу за його дари та благословення на таке паломництво і ділилися, що у столичних святинях молитимуться не тільки за свої родини, а й за хорошу долю для усієї України.
Сьогодні моляться не тільки Західна Україна, а моляться православні люди у всіх церквах нашої України. Безумовно, це зробимо і ми.
Понад сто тисяч прочан з усієї України у дні перебування дарів волхвів здійснили паломництво до Києво-Печерської лаври. Незважаючи на морозну погоду, люди із благоговінням стоять по кілька годин у черзі. У той же час у Волинську єпархію та до окремих священиків зверталися люди, у яких виникав сумнів, а чи справді богонемовляті належали дари, привезені до Києва. Спровоковані такі думки деякими публікаціями у російській та українській пресі.
А найважливіше зустріч з Богом в таїнстві Євхаристії, в таїнстві причастя.
З благословення митрополита Ніфонта, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української православної церкви протоієрей Валентин Марчук у зв'язку з цим провів брифінг для журналістів.
А вже додаткова вода, як підтримка, він з переляку залишив ось ці святі дари на богоявлення, яке на тільки невіруюче серце може сказати чи сумніватися в тому, що такі дари не є дійсними. І навіть не в суть нам сьогодні до, доказувати чи показувати, а суть сьогодні з вірою приймати те, що дарує нам церква. З вірою приймати те, що прийшов на землю Син Божий, який дарує радість для кожної віруючої людини.
Отець Валентин каже, що поклоніння дарам волхвів – це і велика духовна підтримка, і ще одне нагадування нам, що Спаситель приходив на цей світ як земна людина.
Я не бачив особливо цікаво, яких але знаю, що за кордоном на Єрусалим і не були за кордоном, відповідно, не матимуть можливості прикластися до дарів, принаймні можливість сьогодні доїхати до якраз браття вірить православна церква, Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого.
Дорога для кожної православної душі святиня Божим промислом потрапила в нашу Україну саме тоді, коли ситуація у державі вимагає величезного молитовного єднання людей заради спокою і миру. Тож священник вкотре закликав волинян не переставати молитися до Господа, щоб дарував нам мир.
Вона сам каже, під час вечірніх, ранкових молитов, під час молитов на богослужінні, і особливо приєднуючи дітей до того, щоб вони любили Бога і церкву, через святу молитву разом об'єднуватися. Ось таким чином святий той перелік питань.
А двадцять восьмого січня з благословення предстоятеля О П Ц блаженнішого митрополита Володимира відбувся повітряний хресний хід з чудотворними іконами та святинями над усією Україною. Серед них відомі чудотворні ікони Богородиці та образи із часточками мощей угодників Божих. Святині супроводжували намісники Успенської Почаївської лаври та двох столичних монастирів, а також ченці Почаївської лаври. Перед початком у Десятинному монастирі була звершена божественна літургія, літак зі святинями тричі облетів Київ та вирушив далі над теренами України. По прибутті до столиці у Введенському монастирі був відслужений подячний молебень перед святинями.
Що зробили ви одному із малих цих, мені ви це зробили, сказав Спаситель. Одягнути нагого, накормити голодного є одним із найбільших християнських добрих справ, якими можна допомагати ближнім. Нещодавно з благословення митрополита Ніфонта Волинська єпархія започаткувала ще один благодійний проект. Щочетверга у Луцькому територіальному центрі соціального обслуговування мають можливість отримати безкоштовний обід майже сімдесят людей, які переживають матеріальну скруту. Трапеза за християнським звичаєм розпочинається із молитви та з благословення священника.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови яси и пяти рабом Твоим, яко святость и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Священик Роман Лафета з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта здійснює духовну опіку над відвідувачами центру.
Люди починають вже бачити, що присутній священник, починають звертатися, починають задавати свої запитання, цікавитися, цікавитися якимись такими духовними більш речами. І перш за все дуже приємно те, що ми розуміємо, що люди тут зібралися не від доброго життя, тому що тут люди є і обділені, обділені матеріально, тут є люди присутні, які без постійного місця проживання, тобто люди, які матеріально важко жити в цьому суспільстві, в нашому взагалі місті. І тому вони, можна сказати, приходять сюди дещо з опущеними руками, тому що життя, як можна сказати, трошки їх обділяє, але ці люди не втрачають якоїсь такої елементарної надії, надії на краще, і дуже приємно з людьми мати такий діалог.
другого лютого лучани відзначають знаменну дату – сімдесяту річницю визволення міста Луцька від німецько-фашистських загарбників. З цієї нагоди у Луцькому територіальному центрі соціального обслуговування відбувся святковий вечір для ветеранів Великої Вітчизняної війни, які проживають у місті Луцьку. З благословення митрополита Ніфонта участь у заході взяв і клірик Святопокровського кафедрального храму священик Роман Лафета. Він також передав присутнім ветеранам благословення владики Ніфонта, іконочки Божої Матері. Від Волинської єпархії ветерани отримали в дарунок чотирнадцять продуктових наборів, які їм доставили додому.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився.
Молодіжка православного місіонерського клубу «Іоаннівська сім'я» відвідала дитяче відділення Волинської обласної психіатричної лікарні. Юнаки та дівчата показали юним пацієнтам різдвяну виставу та поколядували разом із ними. А насамкінець пацієнти відділення отримали різдвяні подарунки, які їм вручали казкові герої – ведмедик, вовк, котик та Мікі Маус.
Двадцятий ювілейний різдвяний благодійний концерт таки відбудеться. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта четвертого лютого небайдужі волиняни зберуться разом, щоб прославити Господа українською колядкою і вкотре попросити його милості до нашого народу, щоб дарував нам злагоду і визволення від усякого зла. Нагадуємо, під час концерту збираємо кошти для діток-сиріт і тих родин, які ледве зводять кінці з кінцями. Не забуваємо про них особливо сьогодні, у непростий для України час. Отож запрошуємо усіх бажаючих у цей благодійний вечір завітати на різдвяну гостину Волинської єпархії. Концерт відбуватиметься у двох залах і транслюватиметься в прямому ефірі на місцевих телеканалах. Початок дійства у Палаці культури Луцька о сімнадцятій годині, а в облмуздрамтеатрі о вісімнадцятій нуль нуль.